У фокусі уваги якість надання послуг пацієнтам. Під час планового моніторингу у медзакладах Прикарпаття НСЗУ виявила низку порушень. Цьогоріч, пояснюють, здійснювали перевірки за чотирма напрямками: меддопомога при інсульті, інфаркті, пологах та неонатальна допомога. Відтак, за результатами автоматичного моніторингу виявили три лікарні, де приймали пологи, не маючи відповідного договору з НСЗУ. У тому числі робили кесарів розтин.
Яремчанська центральна міська лікарня, вони не мають пакету пологи, вони продовжують надавати ці послуги. 30% жінок, яким була надана ця послуга поза відповідним пакетом, вони ще були здійснені кесареві розтини. Цей відсоток є надзвичайно високим, і тут уже має займатися дуже прицільно і комісія Міністерства охорони здоров'я, і в тому числі і правоохоронні органи, тому що це порушення будь-яких стандартів. І таких лікарень у вас є наразі три. Це і Снятинська, і Бурштинська центральна районна лікарня, які залишають жінок у себе народжувати, хоча у вас є пологове відділення.
Окрім того, низку питань мають і до тих медзакладів, які впродовж року майже не використовують кошти від державної програми на закупівлю лікарських засобів.
Якщо ми сплачуємо за лікування пацієнтів, то це лікування має проводитись насамперед лікарям, які виплачують заробітну плату, і друге, мають закуповуватися відповідні лікарські засоби. Якщо вони не закуповуються, нас викликає подив, як може виконуватися договір з НСЗУ. Тому, наприклад, ми сьогодні будемо говорити з Болехівською центральною лікарнею, Брошнів-Осадською, Перегінською, в яких закупівля лікарських засобів, до прикладу, Болехівська на 113 тисяч за цілий рік закупила лікарських засобів. Це навіть не 1% витрачених коштів з програми медичних гарантій для того, щоб забезпечити пацієнтів відповідно необхідним лікуванням.
Очільниця НСЗУ наголошує, Національна служба здоров'я лише закуповує послуги для пацієнтів, а не фінансує медзаклади. Тож, якщо вони не працюють згідно з договором, його можуть розірвати або повернути кошти до бюджету. До слова, цього року загальна сума контрактування на Франківщині становить понад 5 мільярдів гривень.
Івано-Франківська область посідає восьме місце по Україні по кількості укладання договорів, і в нас є 159 надавачів медичних послуг, 57% це є заклади комунальної форми власності. За договорами, які Є укладені, ми очікуємо фінансове надходження, а це майже 5 мільярдів 800 мільйонів. Це є потужний фінансовий ресурс, який передує насамперед надання якісних медичних послуг.
Акцентують в НСЗУ і на скаргах пацієнтів. Зокрема, закликають залишати відгуки на медзаклади, які працюють неналежним чином, вимагають гроші за обстеження, лікування чи препарати, які мають бути безкоштовними. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.